Як оскаржити незаконний штраф ТЦК за відмову проходити ВЛК? Відповіді адвоката та судова практика із зазначеного питання наприкінці публікації рішення суду. І так, обставини справи – це типова стандартна ситуація затримання чоловіка на блокпосту прикордонниками та співробітниками ТЦК, незаконне доставлення до ТЦК, щоб мобілізувати. Чоловік при цьому перебуває на військовому обліку у іншому місті. Клопотання чоловіка мати змогу взяти медичні документи для проходження ВЛК та визначення дійсної ступеня придатності до служби, а не експрес-тест ВЛК. Відмова ТЦК та примусове проходження ВЛК. Категорична відмова чоловіка у виконанні незаконних дій співробітників ТЦК. Отримання протоколу за відмову у проходженні ВЛК та бонус повістка в ТЦК, де чоловік дійсно перебуває на військовому обліку. Штраф від ТЦК мінус 17 тисяч гривень. Та вдале оскарження чоловіком штрафу через позов до суду. І так, судом встановлено, що згідно постанови по справі про адміністративне правопорушення, яка винесена начальником РТЦК, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 3 статті 210 прим. 1 КУпАП та накладено на нього адміністративне стягнення у виді штрафу. Повторюємося, в розмірі 17 тисяч гривень. В оскаржуваній постанові зазначено, що чоловік відмовився від отримання направлення на медичний огляд та проходження військово-лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності до військової служби під час мобілізації. Тобто він порушив правила військового обліку та своїми протиправними винними діями та бездіяльністю. Порушив вимоги абзацу 4 частини 1 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але суд вважає, що дії ТЦК та дана постанова є протиправною, виходячи із наступного. По-перше, в матеріалах справи відсутні та ТЦК не надано до суду саме рішення ТЦК, тобто наказ або розпорядження РТЦК про проведення медичного огляду зазначеного чоловіка. Натомість в матеріалах справи наявна повістка ТЦК, якою чоловіка скеровано до іншого ТЦК для уточнення військово-облікових документів. І при цьому не було встановлено, що чоловік порушив правило військового обліку.
Повістка ТЦК для уточнення військово-облікових даних в іншому ТЦК підтверджує ту обставину, що чоловік не відмовився від проходження військово-лікарської комісії та не ухиляється від мобілізації, скажімо так. В матеріалах справи відсутні, а ТЦК в порушення статті 77 КАС України відсутні належні та допустимі докази, що чоловіку взагалі було вручено направлення на медичний огляд для проходження ВЛК. Суд прийняв законне рішення скасувати постанову про накладення штрафу по справі про адміністративне правопорушення. Знаємо свої права та оскаржуємо незаконні дії. Для отримання юридичної консультації та допомоги в оскарженні, наголошуємо, незаконних дій, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте. Дякуємо вам за вашу увагу.